Привіт! Сьогоднішнє відео я хочу присвятити батькам, діточки яких почали відвідувати дитячі садочки, або, можливо, почнуть це робити трошечки пізніше. І питання, на яке я хотіла б дати відповідь, лунає ось так. Чому з моменту відвідування дитячого садочка щовечора моя дитина почала поводитися себе якось дивно, затяжно, безпідставно істерити, вередувати, кидати предмети, але при цьому не пояснювати, в чому причина, що її турбує. Перед тим, як дати відповідь, я хочу тобі нагадати, що ти можеш поставити лайк і підписатися на мій канал. А я продовжую. І так, які ж можуть бути причини такої поведінки у ваших дітей? Перша причина може ховатися за темою харчування, тому що те, що готували ви вашій дитині щодня протягом 1, 2, 3 і так далі років, кардинально може відрізнятися від тієї їжі, яка пропонується дитині у садочку. І це не означає, що в садочку їжа якась неякісна, якась несвіжа чи ще якась некорисна. Ні, просто вони різні. І дитячому організму треба дати час, щоб він перестроївся і звик сприймати і цю їжу так же ж рівно і спокійно, як їжу, яку ви йому готували до цього періоду. І коли організм перестроїться, цей процес може супроводжуватися якимись коліками, якоюсь тяжестю, якимось там вздуттям і так далі. І все це дитина не завжди може розпізнати всі ці процеси в своєму організму. Вона може просто цілком відчувати себе якби в хворобливому стані і тому вередувати. Друга причина може ховатися за дитячим колективом. Це не означає, що хтось із діточок ображає вашу дитину або якось притісняє. Це не обов'язково про це, хоча і це не виключення. Мова йдеться про те, що коли діточки збираються в одній групі, вони привносять у це спілкування культуру своєї сім'ї.
Але треба не забувати, що культура в кожній сім'ї, вона унікальна, вона своєрідна. І для того, щоб звикнути нам, дорослим людям, до якоїсь нової людини в своєму житті, ми потребуємо час. Але ми з вами, дорослі люди, при цьому маємо досвід. Ми вже знаємо, що є період звикання до людини, коли вона нам може здаватися дивною або якоюсь не такою, коли у нас всередині можуть до неї якісь народжуватися чи то підозрілості, чи то претензії. І з часом це вирівнюється, з часом ми якось починаємо разом існувати і спілкуватися з цією людиною. Те ж саме і у дітей, але за виключенням того, що в них немає такого великого досвіду, як у дорослої людини. Дитина може мати старших братиків, сестричок. Ваша дитина, звичайно ж, виходила на вулицю і спілкувалася з дітками, однолітками і старшими на дитячому майданчику. Але при цьому всьому у неї була навіть дуже одна велика перевага. Якщо їй там не подобалося, наприклад, на дитячому майданчику, вона завжди мала право взяти свої іграшки і піти кудись в інше місце гуляти. А коли ж дитина знаходиться у межах групи, да, де всі дітки знаходяться, в неї такого права немає взяти свою іграшку і розвернутися і піти кудись в інше місце. Вона вимушена перебувати в цьому колективі і спостерігати оцю ось замість різних фамільних культур в проявленні її однолітків, де одна дитина може шуміти, кричати або плакати дуже часто, або навпаки сидіти тихенько, або навіть зачіпати іншу людину. Друга дитина може постійно претендувати на іграшки, які знаходяться в руках інших дітей. Третя дитина може проявлювати себе дружелюбно, четверта ще якось. І уявіть собі, в цій групі не 4, не 5 дітей, а набагато більше. І все це відбувається одночасово. І ваша дитина вимушена одночасово сприймати такий величезний поток інформації від однієї дитини, від другої, від третьої, від четвертої, від десятої. Вона це сприймає одночасово. Тобто в цей момент у неї відбувається дуже серйозна енергозатратна робота, робота мозку, опрацьовування поступаючої інформації від цих дітей, робота нервової системи. Також вона в цей момент починає якось на це ще й реагувати. Вона може щось впізнавати в поведінці цих дітей, щось може бути для неї взагалі новим. Її система нервова під кінець перебування у такому колективі, звичайно ж, дуже перевантажена. І це вже давно відомо, що якщо дитина стомлена, то потім вона вже сама не розуміє, що вона хоче. І дуже часто це провокує на те, щоб дитина почала плакати, із-за якоїсь дрібнички вередувати, істерити і проявлювати якісь агресивні жести. І так, це була друга причина. Наступна, третя причина може ховатися за педагогами у дитячому садочку. І це зовсім не завжди означає, що викладачі якось не так, некоректно ведуть себе з дітьми. Причина може бути зовсім в іншому. Справа в тому, що ваша дитина до старту, до початку відвідування дитячого садочка, скоріше всього, що мала обмежений досвід спілкування із дорослими людьми. Хто в її оточенні був до періоду, коли вона почала ходити в садочок? Це, звичайно ж, мама, тато, бабусі, дідусі, тітоньки, дяденьки, ну і пара-тройка друзів сім'ї. І дитина з ними спілкувалася з самого народження, з маличку. І вона до них звикла, звикла до їхньої різноманітності, до їхньої моделі поведінки. І в її житті поступово, скоріше всього, що не з'являлися ще нові люди із дорослого світу, до яких також треба було пристосовуватися. Тобто, другими словами, ваша дитина має обмежений досвід у спілкуванні зі світом дорослих. І він точно набагато менший, ніж досвід вас, батьків. І про що це? Це про те, що викладач може поводити себе коректно, але вона може розмовляти в якійсь іншій тональності, її спілкування може бути, мова може бути іншої ритмики, як я вже сказала, іншого гучності, іншої гучності. Вона може реагувати на якісь критичні ситуації не так, як заведено у вашій сім'ї. І знову ж таки, це далеко не завжди означає, що вона некоректно в цих критичних ситуаціях реагує. Але для дитини в будь-якому випадку це також стрес, тому що вона очікує від неї приблизно знайомі моделі реагування, приблизно знайому модель поведінки, а тут людина веде себе якось іще інакше, ніж вона, ваша дитина, могла б знати.
І до цього, звичайно ж, теж треба звикнути, до цього також треба пристосуватися. Четверта причина незвичайної поведінки вашої дитини увечері після відвідування садочка може, звичайно ж, ховатися за технічними показниками. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що ваша дитина звикла перебувати в будинку, такому як будинка сім'ї, будинок сім'ї, будинок бабусі або дідуся, ну, може, в гості ще заходила до друзів і все. Але, вибачте, ці будинки кардинально відрізняються від технічних характеристик дитячого садочка. Дитячий садочок має багато поверхів, має багато сходинок, має довгі коридори, там туалети мають декілька унітазів, там ліжечка не такі, як вдома. І майданчики декілька відрізняються від тих майданчиків, які відвідувала ваша дитина. Плюс перебування постійно за цим парканчиком, за яким постійно ходять кудись перехожі, дорослі і діточки. І все це теж знову нове, і все це знову треба усвідомити, зжитися з цим, звикнути до цього. Наступна, п'ята причина може ховатися за від'ємністю ритмів життя в межах сім'ї і в межах дитячого садочку. Мається на увазі, що коли ваша дитина не відвідувала дитячий садочок, вона мала більш гнучкі межі, коли їй лягати спати, коли їй прокидатися, коли їй їсти, коли їй гуляти, коли їй гратися і так далі. В садочку ж все це чітко розплановано і має перебігати чітко за графіком, щоб встигнути виконати кожен пункт, який заплановано і рекомендовано Міністерством освіти. І це, звичайно, також дуже серйозно впливає на перші дні, а іноді і на перші місяці відвідування дитиною дитячого садочку. Я перерахувала вам 5 основних причин, із-за яких ваша дитина може відчувати дискомфорт у перші дні, а то і місяці відвідування дитячого садочку. І якщо одна дитина може звикнути до цих змін протягом одного-двох тижнів, то іншій дитині може знадобитися для цього і більше, ніж півроку. Тому будьте чутливими до ваших дітей, підтримуйте їх, супроводжуйте їх, зустрічайте їх позитивно. І я думаю, з часом ваша дитина обов'язково звикне до дитячого колектива і буде з радістю бігти до дитячого садочку. На цьому у мене для вас усе. З вами була Александра Яновська, психолог, арт-терапевт, арт-коуч і тренер MBI. Якщо у вас з'являться якісь іще питання по темі батьки і діти, садочок або школа, або зовсім не пов'язано із дітьми, а пов'язано з вашим дорослим життям, ви можете звертатися до мене в директ, і я знайду час і місце для нашої зустрічі, щоб ми змогли плодотворно пропрацювати ваш запит. До зустрічі! Па-па!